Виконуємо завдання номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер два підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайдіть суму найбільшого і найменшого трицифрових чисел, записаних за допомогою цифр один, чотири, п'ять, якщо цифри в кожному із чисел не повторюються. Найбільшим числом, яке буде записано за допомогою цифр п'ять, чотири і один, якщо вони не повторюються, це буде число п'ятсот сорок один. Найменшим числом, яке можна записати із цифр один, чотири, п'ять, якщо вони не повторюються, це буде число сто сорок п'ять. Отже, сума п'ятсот сорок один і сто сорок п'ять буде шістсот вісімдесят шість. Відмічаємо правильну відповідь. шістсот вісімдесят шість.